Здоровенькі були. Провели ми маленьку інвентаризацію по нашій птичці. Перерахував їх всіх. Є в нас зараз лівенських десять курочок, амроксів шість. Був, а барбезє і мінорки, то я порахував всіх загально чорних там е, цей. То вже потім, коли буду розділяти по породах, вони в мене стяжечки мають, то я собі вже з ними, як то кажуть, розберуся. Їх є чотирнадцять, і плюс ще півню, ну трошки тут птички є, ще чотири курки мішаних. І таке наше господарство. Мінорочка, отака гарна мінорочка сидить, це е, ну, двадцять третій рік. Курочка гарна, такий гребінчик цікавий у неї. Подобається на бочок такі білі вушка. А тут он ззаді, ось вона показує голову, що її курочка скубнула. Це є в нас барбезьє, молода курочка. Бачите, зовсім різниця, вона чуть-чуть і тучніша, і в неї зовсім інша форма голови. Е, така набомбошена, як я казав. Хоча в барбезє теж гребінчик на бік, але їх, як то кажуть, можна розрізнити. Ось, що я ще зробили ми? Кропиву збирали, сушили, і прийшла черга до вітамінів. Ось такий оберемок я підвісив, і вони собі будуть дзьобати. Бачимо, що дзьобають. Індики точно будуть, але кури також собі дзьобають зеленину, їдять, тому що вітаміни їм потрібно. Зараз у нас сніжок, бракує їм кальцію, що я зауважив. Трошки не встиг я тут за, за цей запастися шутром і піском, тому що сніг припав, хоча там на окраїнах я трохи порозгортав. Також шкарлупи від яєць треба буде привозити сюди ж, бо там в місті я даю повноцінний комбікорм, я вже говорив раніше, а тут треба буде їх підгодовувати. Курочки би неслися, гарні гребінчики, в стайні тепло, але через брак вітамінів, я собі так думаю, і брак кальцію, кури в нас несуться по середньому. От як вони дзьобають на віники з кропиви. І зараз ще індики будуть тут е, цей їсти. Ми їх пустимо. Тому що я тут був насипав трохи і Яструб десь літає. Кропива була повипадала, індики вже позбирали. Індики зелень люблять, правда? Оця молоденька наша амроксиха. Е, нашому півнику ми намастили лапки, які в нього шпори великі. Ну слухай, медійний, ти даш мені показати людину, людину, пернатого, іншого, а крім тебе? Тебе вже всі бачили, достатньо з тебе, давай, йди геть. Е, лапки ми йому намастили, тому що бачу, що в нього так якби починається кліщ. Е, минулого року, коли ми його привезли, також була з тим проблема, я мастив. І думаю, треба буде намастити. Мастим я е, лапки березовий дьоготь і е, переробка е, масла. Це все разом змішую, підогріваю і намащуємо лапки. До речі, дієвий спосіб, можна самим е, тим березовим дьогтем мастити, але він гусне дуже на морозі, треба гріти його. Ну, я перемішую, тому воно таке виходить рідкувати одне з другим. Досить непогано. Він не знає, що з ним твориться, і тому себе скубає. Підморозили вони трохи гребні. Бачимо, сережки в них покусані, бо він тут був газда на ціле подвір'я. Але <clears throat> прийшли холоди і вони помирилися. Собі дружно всі зараз живуть, когути не кусаються. <clears throat> Це було на початок, тільки як ми їх з'єднували, то вони скакали. Селезні теж так собі посередньо дружать. Бачу, як сьогодні парувалися качки. У нас несеться одна качка і працюють цей. Качурі працюють з качками, тобто по заплідності я маю, думаю, що буде все гаразд. Спереді в нас гривастик, ззаді Джонні молодший і наш красень бронзовий. Бронзовий їх гонить. Качурі бояться бронзового, все ж таки бронзовий у нас тут газда, півні він не чіпає, а ось з качурами вони билися. Там навіть на відео я десь показую, як вони тлумляться. Ну, прийшла індичка і вже віник вони порозтягували. Ну нічого, хай буде. Буде зразу і підстилка, і дрібну кропиву вони повибирають. Сьогодні було яєчко індиче, малесеньке, молодої індички. І качини то я забрав. Так, як себе почувають наші індики після парування? Е, ця щось трошки дулася, втікає від нього, вона що в нас не несеться. Ну, він не може парувати, бо вона собі така тітка ні в року. А ось ці дві після парування прихрамують. От одна щось собі шукає. Але індики, вони, індички вони жваві, до їди активні, ну просто він їх трошки дуже сильно потлумив. І друга ось там. І одна, і друга на праву лапку. Він, напевно, як товкся з ними, <clears throat> І їх трохи пошкодив. Та не напевно, так і є. Ну, не знаю, побачимо. Якщо... Ну, вони їдять, вони активні, тобто вони не хворі, тільки єдине через те, що лапки в них е, пошкоджені і після парування. І я думаю, що вони поправляться. Ну, якщо не поправляться, будуть храмити, то прийдеться їх прибрати. Бо інакше у нас варіанту немає. Ой, він же сюди зайшов і крутиться і вертиться. Нема тобі ради. Красень, красень. Зараз ми ще їм накидаємо кукурудзу і буду так собі гамати. Так, що ще? <clears throat> Качечки у нас всі на місці. Я вже за ними передивлявся. А котра з них несеться, я поки що не можу зрозуміти. Ну, не бачу, тому що качка несеться вночі. Ось такі наші новини з подвір'я сільського. Така перната кольорова наша птичка. А, забув ще сказати за курочки Білефельдер. Вона там маленька ще є і ще одна молодесенька бігає. Що ж у нас на господарстві? Ну, десь так є трошки того всього. Ну, а цей красень просто не відлипає від екрану. Що не від екрану, а перед камерою і так позує, і так позує, і не може себе показати, напоказуватися, вірніше, нахвалитися собою, який він у нас красень. На цьому ми будемо з вами прощатися. Але ми ще нам подивимося, що вони там натворили у нас з віником. До речі, там в місті я е, кропиву різав і сушив її різану, то я її там запарюю. А тут в селі то не було чим порізати, не було часу, бо прибігаєш багато роботи, то ось такий віник з кропиви зробив і буде їм на пару днів, потім тато знов додасть. Будуть вони собі так подзьобувати. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Єдине, що я ще, по правді кажучи, шкодую, що я не притримав собі півника мінорку про запас. Хоча тут бігають, бачу там серед курчат одне, але чи це буде мінорка, чи це буде барбезьє, ще поки що невідомо. Ось ця молоденька курочка, що там було четверо курчат, що з-під квачки пізно. Ця курочка, що зараз дзьобає, ось вона. Це є мінорочка, це видно вже по ній. Перед нею півник Барбезьє. Сьогодні він поїде до мого брата в господарство. Ну, думаю, що Все буде з нашим племінним міноркою гаразд. Просто зараз холодно, вони такі трохи похнюплені.